Доброго ранку. Шановний президент Зеленський, Володимир, вітаю вас, в Осло. Холодний ранок, але дуже. Теплі вітання нашому другу і людині, яка стоїть зараз посеред дуже критичного бою за незалежність його держави і також за цінності та стандарти, які є критично важливими для Норвегії. Ми продовжуємо стояти спільно із людьми і народом України. Це боротьба за свободу, яка також важлива для нас. Я сподіваюся, що ви залишите осло із потужним бочнем підтримки, яку ви отримаєте. Від Норвегії, Норвежського парламенту та від наших народичних колег Норвежські довгострокові політичні військові та гуманітарні засоби допомоги Україні потужні. Ми маємо підтримку обох партій. Ми маємо п'ятирічний пакет, який підтримує вашу оборону, вашу економіку та зусилля із відбудови. І буквально цього ранку ми дізналися, що Україна. Була під атаками російських ракет, і вам потрібна уся підтримка для того, щоб оборонятися. Сьогодні Норвегія оголошує чітку додаткову підтримку Україні. Хочу з вами поділитися цією інформацією. Пан президент Зеленський та його уряд повинні платити медсестрам, лікарям, вчителям та іншим робітникам, і ми маємо можливість допомогти із одним мільярдом доларів США. На 2023 цей рік скоро закінчується, і також ми посилюємо нашу фінансову та гуманітарну підтримку на близько 800 мільйонів доларів на цей рік. Ми можемо також оголосити, що ми будемо підтримувати у 2024 році, із найперших місяців пряма економічна підтримка цим критичним послугам, щоб не було жодних затримок у поставках допомоги українському народу. Ми також намагаємося посилити захист критичної інфраструктури, надаючи додаткові засоби протиповітряної оборони. Кожен день надзвичайно важливий, це те, що була Норвегія у минулому, і зараз ми здатні нарощувати ці зусилля. Ми також нарощуємо наше співфінансування із європейськими партнерами оборонної промисловості для того, щоб виробляти більше боєприпасів для українських збройних сил. І як я вже сказав, бюджетна підтримка механізму світового банку для того, щоб допомагати Україні у забезпеченні основних соціальних послуг. Ми також оголосили зимовий пакет допомоги, їжа, вода та теплий одяг. Необхідний для холодної зими, і також я хочу наголосити на тому, що ми продовжимо підтримувати та право України оберігати себе та ключові принципи міжнародного права. Тож, пане Володимире, вітаю і сподіваюся, що у вас буде продуктивний день. Дякую вам, Йонасе, шановний пане прем'єр-міністр та журналісти. Я радий бути. Тут у вашій країні і мати можливість подякувати вам особисто і усій Норвегії. Норвегія одна із глобальних лідерів у питаннях підтримки України, і завдяки вашим вчасним і значним крокам підтримки ми можемо показувати приклад іншим державам: приклад лідерства, коли не лише декілька людей переживає за стан речей, а коли усе суспільство працює над потребами, які нам необхідні для того, аби оборонятися від геноциду, і таким чином відчувається потужний дух цілої нації. Норвегія насправді відстоює свободу, мирне існування та право. Тому дякую вам, пане прем'єр-міністре, за ваше керівництво. Дякую усьому уряду та парламенту Норвегії і безумовно норвежцям і їхньому суспільству, шановні журналісти, с. Сьогодні відбуває, відбудеться саміт після нашої зустрічі. Саміт держав Північної Європи, де буде багато двосторонніх зустрічей, обговорення спільної роботи. І сьогодні ми розпочинаємо цей день із спілкування вічнавічі з із паном прем'єр-міністром Норвегії. Ми обговорили ті речі, які критично важливими для нас обох і обговорили загальний прогрес та перспективи наш. Ж двосторонньої співпраці підтримка українських воїнів, продовження нашої роботи для того, аби забезпечити свободу навігації у контексті, що стосується зусиль Росії заблокувати Чорне море та захист наших міст від терору Російської Федерації. Минуло цієї ночі Росія вкотре атакувала. Йонас згадував про це. Це були балістичні ракети, надзвичайно небезпечні і Росія Росіяни прицільно наводять їх на цивільних, на цивільну інфраструктуру, не на військову. Уся та інфраструктура, яка була під ударом, вона була цивільною, і близько 50 людей, мирних жителів були поранені. Посилення повітряного щиту залишається критичним пріоритетом для нас, пріоритетом для захисту життів українців. Норвегія нам допомагає, зокрема, із системами І Норвегія була першою країною, яка прийняла довгострокову програму підтримки для України, за що ми дуже вдячні. І сьогодні ми говорили та будемо обговорювати конкретні речі, які можуть зберегти тисячі. Життів українців протягом наступного року безумовно, ми готуємося до нашої спільної роботи із партнерами сьогодні на саміті. і Україна дійсно цінує такий формат роботи Україна плюс 5». І дякую вам надзвичайно дякую за допомогу у захисті нашої держави, наших громадян та наших сімей. Тож тепер лідери держав зможуть відповісти на декілька ваших запитань. Uh, Dobrého ranka. Uh, Я задаватиму питання англійською. На даний момент є п'ять пакетів допомоги для України, які приймаються і в Сполучених Штатах, і в Європейському Союзі. Пане президенте, чи можливо для України перемогти у цій війні без цієї конкретної допомоги станом на зараз? Eh, og det ble jo lovet tidligere i år en økt produksjon av granater, blant annet. men den satsingen ser ut til å stå stille når det gjelder Norge. Hvorfor det? Takk ah, so for spørsmålet. Jeg skal svare kjapt på spørsmålet. Як ви знаєте, протягом перших днів повномасштабної війни маю на увазі 24 лютого? Ми дійсно були наодинці, і це було складно і дуже важко. Трагічний період для нас і для нашого народу. І ви бачили, як це для нас було нас майже окупували але ми нікуди не втікли. Ми не виїхали, і ми вступили і прийняли цей бій. Тому, коли ви питаєте, чи можливо це робити без допомоги, це можливо робити так, як це було. Тобто, я маю на увазі, що це складно. Ви втрачаєте багато людей, і якщо ви не хочете втрачати життя ваших людей, ваше суспільство, людей, дітей вам безумовно. Потрібен справжній потужний щит оборони, починаючи літаками, закінчуючи артилерією, немає значення. Я веду до того, що нам це потрібно. І якщо світ Європа об'єднуються навколо України, це важливо для нас. Безумовно, не можна перемогти без допомоги, але й програти також не можна, тому що це єдине, що у вас є, ваша держава. Я відповідаю тепер на ці запитання норвезькою. Ми будемо допомагати підтримувати виробництво БК. Ми співпрацюємо з Намо. І також зараз цією співпрацею Асап Європі ми будемо підтримувати, підкріплювати цю співпрацю, щоб допомогти там. Але це нам потрібно робити разом. Нам ще потрібно об'єднатися, щоб була можливість змінити. І останнє запитання до Нерюса Адаматіса із Reuters. доброго ранку. Запитання до українського президента: чого ви очікуєте від саміту Європейського Союзу на цьому тижні, зважаючи на переговори про членство з Україною, зважаючи на те, що Угорщина до сих пір блокує цей вступ, і який меседж був до прем'єр-міністра Угорщини пана Віктора Орбана? Чи є у вас також у цьому випадку план? Б. Якщо ви не розпочнете переговори про членство, um, yeah, right. я відповідатиму українською. Чи є у васмач. Так. Um, по перше, це дуже непроста зустріч, непростий саміт, який відбудеться починаючи з 14 грудня. Ми дуже задоволені, що 99 країн з усього складу повністю підтримують Україну і вони готові до розпочати і розпочати переговори щодо майбутнього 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 членства України. В ЄС є блокування з боку Угорщини, і це факт. З нашого боку, ми були дуже конструктивні. Ми зробили все, абсолютно все. Виконали всі рекомендації Єврокомісії, всі рекомендації наших партнерів, всі рекомендації щодо адаптації навіть тих законів, які пройшли. Висновки Венеційської комісії, тобто Україна зробила все, щоб не давати жодного шансу тій чи іншій державі блокувати розпочаток перемовин. Тому тут питання тільки стійкості країн Європейського союзу, тому що в цьому році у Росії не було жодної перемоги. Вони нічого не змогли зробити. Вони не змогли окупувати жодного села. Я вже не говорю про міста. Нічого вони не змогли зробити, але вони почали працювати з країнами не тільки Європи, а країнами на багатьох континентах і тиснути на них. І тому, якщо не буде позитивного результату, тут питання не в плані Б. У нас є тільки один план це вибір наш. Вибір нашого народу буде в ЄС. Тому якщо не буде там позитиву, це буде говорити про те, що Путін наклав віто на це рішення. Ось про що це буде говорити. Мені так здається.